Так, у нас ще одна душа мужчини на лікуванні. Так, що ми бачимо? Половини. Ух ти! Маминої лінії нема. І впала отлівка і сама розбилася. Бачите, як все саме рішається. Даже не дало нам показати. Ну, значить, уходить то, що нам не треба. Серце пробито, як обично. Чоловік проблеми любовні, проблеми з жінками, із-за маминої, по маминій лінії. Серце, сердечна чакра, голова, ліве плече. Негатив, в принципі, з цього життя. А ну ще глянемо, що у нас тут воно вийшло. Так, це що у нас було, прицепилося на астральному тілі. Є. Непокоєнна душа. От вона у нас і одламалася. І є контракт. Ну, контракти ми цього не заберемо через чистку, це треба йти через регрес. Ну, але ми зможемо почистити анахату як максимально, як можна. Хранитель роду нам допоможе. Ну, тут контракти з дьяволом є. На Сахасрара. Закритий канал. Через спину йде канал оттока. Да, через спину. Мамина лінія, проблеми, кажу, з мамою, женська енергія. Тут взагалі одламалося. Так, що нас ще закривало? Що нас ще закриває? І не дає, і не дає, і не дає, і не дає. Не дає мужчині спокійно жити. Так. Не дає нам зробити освобождення для чоловіка, для душі. Що ж у нас не дає воно так, не хоче відпускати. Ну, побачите, контракти, вони дуже крепкі. Зараз мужчини йдуть душевні муки, постійні тупики. Мужчина получає постійні бумеранги за треугольники. Мужчина знаходиться в треугольниках. І за це получає по шапці. За треугольники, за хитрість, підлі схеми, маніпуляції, дозволяє собою їх робити. Ілюзії, немає ясності. І сам вищий я, можуть бути залежності, сигарети, алкоголь, напої. Ну, зараз будемо чистку пробувати забирати, ну, навряд ли заберемо. Тому що там ще є питання по сім'ї, очищення. Там треба сім'ю всю почистити. Ну, на даний час поки чистимо самого мужчину. Тут по сімейній темі валить движуха. Там по сім'ї. Да, це по чоловічій лінії. По чоловічій лінії іде. Защита роду немає.
Довгий час. Довгий час мужчина. Ну, тут чоловік звертається до мастера, і мастер має йому допомогти вийти з ілюзій. Ця чистка допоможе вийти з ілюзій і почати робити нові начинання, яких мужчина не мав із-за цього негативу. Будемо убирати, призивати наставників родових, хай допомагають. А що ж так? Ноги пробиті, серце пробите, голова пробита, енергія виходить. Там щось по маминій лінії так начуджено було. Щось навіть таке, як ще вагітна була. Чи аборт хотіли робити його мужчині. Ще коли був, може, там до місяця. Погані мислі батьків. Неприйняття. Ну, будемо пробувати. Так, у нас ще один мужчина, душа мужчини. Сьогодні на лікуванні сердечні болі, серце. Чітко серце, сердечні болі, сердечна чакра, анахата, болі, страждання, предательство, зради, розчарування, велике серце. Отака була у нас лікування. Що у нас сьогодні вийшло, що нам сьогодні дозволили? У нас сьогодні був присутній хранитель роду мужчини. Мужчині треба якогось буде оберега зробити. Сон. Мужчині треба буде звернути на сон. Сон буде. І в сні прийде на ефірне тіло хранитель роду і покаже на якийсь тотем, або якийсь браслет зробити буде. От. Ну, і вночі буде йти атака після чистки, де буде людина проходити свої уроки. Так, що ми ще сьогодні змогли мужчині допомогти? Скупість. Мужчина повинен з сьогоднішнього дня почати собі дозволяти більше, ніж він дозволяв завжди. Для себе любимого. Битва буде йти в нього між самим собою. На жаль, чистка проходить хорошо. Тут у нас виходить карма. Карма у нас виходить по фінансовій частині. Фінансовий канал йде карма. Наказується людина фінансами. Ну, женська енергія, немає женської енергії, постійні проблеми з построєнням стосунків. Ну, тепер людині це відкривається. Відпадуть всі, не всі, ну відпадуть люди, які лживі були кругом, відпадають вони самі.
Тому що мужчина став під защитою, був бездействував, не міг нічого начати мужчина, но після чистки в тупіку, звісно, знаходився, в ілюзіях був, і нам дозволяє, ой, ще й душевні муки. Ну, і що нам дозволять? Це вже ситуація теж, все вона достала мужчину. Але вище я сьогодні нам прийшов, і що нам скаже? Ага, тут ще дьявол є. І дьявол прийшов. Дьявол теж каже, що вже ключі дали. І вище я каже, що ключ вже є. Воздержуйся. Сім'я. Ключ від сім'ї. Зараз там холод в сім'ї. Но чоловік іде свою трансформацію. Відкривається тема до свадьби, ну, до чоловіка, до жінки відкривається. Там проблема є, там зависимості є. Там відкривається канал вищими силами, але там буде залежати від партнера. Да. Там, якщо партнер є, то там йде вдарено по сексуальній чакрі, і там тій людині йде карма. Получається, що чоловік зараз переживає карму тим чоловіком. Не розуміє, за що і чому так. Ну, тут, бачите, трансформація йде, люди повинні мінятися. Коли люди не міняються, получаються такі удари від вищих сил. Людина повинна приймати і займатися собою. Далі йти або на регрес, або на чистки більше, або проходити родові практики, зв'язуватися з родом і розбиратися, чому так, і прокачуватися. Тоді буде діло. Тепер людині лишається працювати над собою. Праця над собою буде залог його майбутнього життя. На даний час я рахую, що це хороші результати від того, що було. Ну, через 3 місяці треба буде знову зробити буде чисточку, в регрес сходить, подивитися, що там як робиться, і буде все чудово.